Сьогодні навіть дощ іде, тому що сумний день.
Сьогодні ми вшановуємо трьох героїв.
Ми прийшли до Ігоря Подоляки, це наш однокласник, дорогий однокласник наш. Він воював з 20-го року, захищав нашу країну, нас захищав. І сьогодні ми прийшли віддати йому честь, пам'ять і подякувати йому, його родичам за такого сина, за таку людину, який все-таки показав свою мужність.
На кому залишите, залишиться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі.
Ми в класі дуже сильно товаришували. Ігор був завжди виважений, спокійний, врівноважений, хорошо навчався, був прикладом для нас усіх однокласників. Дуже сумний день, дуже боляча втрата для країни, для нас усіх.
Брудний російський чобот став на нашу святу землю. Коли це відбулося, наші мужні захисники, полтавці, українці, стали на захист нашої батьківщини.
Володимир мій однокласник, він гарна людиною був. З 14-го року з перших прийшов добровільно захищати нашу державу. З початку повномасштабного вторгнення добровільно поїхав до своєї військової частини. Був патріот своєї країни, хороший сім'янин, хороший господар. Багато в нього було друзів. Ну, так сталося, життя забрало дуже хорошого захисника нашої вітчизни. І ми дуже сумуємо.
Пресвятая Троїце, помилуй нас.
Попрощалися цього дня із солдатом Миколою Демченком.
Солдат Демченко Микола Миколайович народився 5 квітня 1985 року, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув. У Миколи залишилися побратими і друзі.
Мамко ж моя,